Товариш Рава, відносно людини, яка не настільки,
לא כל כך אכפת לי ממנו, אני יכול לראות בו דברים טובים. זה קל.
не настільки важлива мені, я в ній можу бачити добрі речі.
אפשר להצדיק אותו, הוא כזה. כשאני אוהב מישהו, או רוצה לאהוב מישהו, אני מצפה ממנו הרבה יותר.
Це легко, можна її виправдати. Але коли я когось люблю або хочу когось любити, то я очікую від неї значно більше, так каже Рав.
כן. אז דווקא כלפי חבר, שאני רוצה ממנו שהוא יתקדם יותר, שהוא... מטרתית אני מדבר, לא...
Товариш, саме відносно товариша я хочу, щоб він більше просувався.
אני רוצה שהוא יתקדם יותר, שהוא יהיה מחובר יותר, שהוא יהיה...
Я кажу відносно мети, щоб він був більш об'єднаним, але мені зараз здається, що це не так, і як мені це виправдати?
וכרגע נראה לי שלא. איך אני יכול להצדיק את זה? וזה כביכול לא תלוי בי. אני מצפה שהוא יעשה איזה צעד, שהוא יעשה משהו.
Адже це ніби не залежить від мене, я очікую, щоб він зробив якийсь крок, щоб він щось зробив.
כן, אתה חייב
Рав, так, ти зобов'язаний
לזהות בו דווקא
розпізнати в ньому саме добрі властивості.
ו... ולא
Це, це не те, що ти,
שאתה ממשיך עם הרוח הראשון שלך
а не те, що ти продовжуєш у своєму первинному напрямку ось так
להעמיד אותו כרשע.
ставити його як грішник.
לא מעמיד אותו כרשע, אני מצפה ממ... אני רואה אותו, נאמר חבר, אני יודע שהוא היה בא כל יום לשיעור, בסדר?
Товариш, ні, я не роблю його грішником, але я знаю, що, скажімо, товариш приходив кожен день на урок, і раптом він припинив приходити.
פתאום הוא לא בא. אני רוצה שהוא יבוא, אני עושה פעולות שהוא יבוא, אנחנו עושים פעולות בעשירייה, הוא לא בא.
Я хочу, щоб він приходив, виконував якісь дії.
עכשיו, אני רוצה להצדיק את זה שהוא לא בא, אבל זה לא נכון.
Ми, як десятка, робимо якісь дії, а він не приходить. Я хочу виправдати те, що він не приходить, адже це неправильно.
יש סדר שצריך לשמור אותו. אז אפשר להגיד זה הבורא עשה לו, נתן לו החלטה והכל.
Тут є певний порядок, якого треба дотримуватися.
לא, אנחנו צריכים לעשות פעולה כלפיו.
Так каже Рав. Товариш, можна сказати, що це зробив Творець, він дав обтяження, але ж ми повинні робити якісь дії відносно нього.
עושים כל מה שאפשר, ועדיין הוא לא בא. מה אפשר לעשות? איך אני יכול להגיד, זה טוב?
Так, каже Рав. Товариш, робимо усе можливе, але він досі не приходить.
לשקר לעצמי, להגיד שזה בסדר?
Що можна зробити?
לא, זה שאתה מסתכל עליו ורואה אותו ביחס לא נכון לבריאה,
Сказати, що це добре, що обманювати себе? Рав, ні. Те, що ти дивишся на нього і бачиш його не у неправильному відношенні щодо створінь,
אז קודם כל, למה זה לא כואב לך?
тоді, в першу чергу, чому тобі це не болить?
למה אתה לא מתפלל במקומו
Чому ти не молишся
שהבורא יסדר לו
замість нього, щоб Творець облаштував йому добре відношення до всіх створінь?
יחס יפה לכל הנבראים? ו...
І
מה עוד?
Що ще?
זה בעצם מספיק.
Ну, цього, власне, достатньо.
אני לא מדבר עכשיו על יחס, אני מדבר על עובדות. החבר פשוט לא בא לשיעור.
Товариш, я не кажу про відношення, а кажу про факти.
אני מאוד רוצה שהוא יבוא, לא רק אני, כל העשירייה מאוד רוצים שהוא יבוא.
Товариш не прийшов на урок.
כן. אז כנראה שזה מגיע לנו, כדי שאנחנו אה, נשפיע אליו כך שהוא יבוא.
Я хочу, не тільки я, вся десятка хоче, щоб він приходив, а він не приходить. Рав, ну, напевно, це дано нам для того, щоб ми вплинули на нього так, щоб він прийшов.
אז אי אפשר בשום מקום להגיד משהו אצלו, זה, זה תלוי בו, הכל תלוי בי או בנו.
Товариш, і тут не можна сказати, що, що це у нього, це залежить від нього, адже все залежить від мене і від нас.
הכל תלוי בכל אחד בסביבה.
Рав, усе залежить від кожного і від оточення, його оточення.
מה שאני אומר, אם באמת אכפת וחבר מחבר, זה כואב, זה, זה, זה יוצר, זה, זה סבל, אבל יש דברים שאתה אומר, מה עוד אפשר לעשות?
Товариш, те, що я кажу, це коли насправді товариш важливий, це викликає біль і страждання.
מה עוד אפשר לעשות?
Але є речі, коли кажеш, ну що ще можна зробити?
אין מה לעשות. חוץ
Рав, нічого робити, окрім
מלהראות לו יחס שלך לכולם, לכל הבריאה,
показати йому своє ставлення до всіх, до всього творіння і молитися за нього,
ולהתפלל עבורו לבורא, שיעזור לו דווקא.
Творцю, щоб допоміг.
נו,
Допоміг йому якраз.
כשאדם לא מסכים עם זה, הוא, לא, הוא בעצם לא מסכים עם הבורא, הוא, הוא מאשים את הבורא בזה שמשהו אצלו לא בסדר.
Товариш, коли людина з цим не згодна, це значить, що не згодна з Творцем, вона звинувачує Творця, коли щось недобре.
זה נכון.
Рав, це правильно.
זה עוד יותר כואב.
למה?
Товариш.
כל, כל
כי אתה לא רק מאשים את
Так це
הפוסל במומו פוסל.
החבר, אתה מאשים גם את הבורא.
ще більше болю викликає. Рав. Чому?
נו,
Адже кожен судить за своїми недоліками, так каже товариш.
אז אם יש לך איזה פסול, זאת אומרת
Рав, і що? Ну так, якщо у тебе є якась плутанина, тобто якась критика, тобто ти не можеш виправдати.
שאתה לא יכול להצדיק. למה אתה לא יכול להצדיק? כי הבורא נתן לך במקום יחס יפה לכולם,
Чому ти не можеш виправдати? Тому що Творець дав тобі місце доброго відношення до всіх,
דווקא יחס אגואיסטי. ואז אתה
якраз егоїстичне відношення.
רוצה או לא רוצה, אבל ככה אתה מתייחס לכולם.
І тоді ти хочеш ти того чи ні, але так ти відносишся до всіх.
כן, אבל אני נותן פה דוגמה ספציפית. אם החבר לא יבוא לשיעור, הוא לא יקבל אור, הוא לא יהיה חלק מאיתנו, ולאט לאט גם הוא יתנתק.
Товариш, так, але я привів специ... навів специфічний приклад.
זה ברור.
Якщо товариш не прийде на урок, не отримає світло і не буде частиною нас, і поступово відірветься, це зрозуміло.
זאת אומרת, בסוף יש עובדה, בא או לא בא. ועושים הכל והוא לא בא.
Так, каже Рав. Товариш, тобто в кінці є факт, чи він прийшов, чи не прийшов.
אז, אז להצדיק את זה, זה, זה ככה הבורא רוצה?
Ми робимо все, а він не приходить.
לא, זה כואב.
לא.
Так це виправдовувати, так хоче Творець?
Ні, це боляче.
אבל אתה אומר עליו, על החבר הזה, שלא שהוא אה,
Рав. Ні, ну ти ж говориш про нього, про цього товариша,
עושה כך כדי שהבורא
що не те, що він робить так
ישנה לו את היחס למציאות, אלא ההפך.
для того, щоб Творець поміняв йому його відношення до дійсності, а навпаки,
אתה,
ти,
אתה אומר
ти кажеш, що
שהיחס למציאות תלוי איך החבר קורא את
ось це відношення до дійсності залежить від того, як товариш
מפת הדרכים. ואז
читає цю дорожню мапу.
יש לך
І тоді у тебе є
סבל מזה, הוא לא כמוך,
страждання через це, що він не такий, як ти,
ו... ואתה מוכן להתפלל עבורו.
і ти готовий молитися за нього.
ואני מתפלל והוא עדיין לא בא.
Товариш, я молюся, але він все одно не приходить.
זה כבר, זה כבר הבעיה שלך ולא שלו.
Рав, ну це вже твоя проблема, а не його.
אנחנו נלמד על זה.
Ми будемо ще про це вивчати.
ואיך אני פותר את הבעיה הזאת?
אם אתה
Товариш, як мені вирішити цю проблему?
מתפלל עבור חברו, חברך, ו,
Рав, якщо ти молишся за свого товариша,
וזה לא משתנה, זה לא משנה את המציאות, אז
і це не змінюється, це не змінює реальність, тоді потрібно
צריכים לערוך כלפי הבורא
вибудувати відносно Творця прохання, особливе прохання, молитва,
בקשה מיוחדת, תפילה של ציבור, וזאת אומרת לפנות לחברים שלך
молитву спільноти. Це значить звернутися до своїх товаришів
ויחד להתפלל לבורא
і разом молитися Творцю,
ש... שבכל זאת הוא ישנה את היחס שלו לחבר, אותו חבר,
щоб все-таки він би поміняв
ו...
відношення до того самого товариша,
וככה אתם תראו את השינוי לטובה.
і так ви будете бачити зміни на краще.